Згідно програмного оздоровлення, організація літнього відпочинку дітей у минулому році відбулась не в повному обсязі. Із 140 тисяч дітей шкільного віку Житомирщини було охоплено всіма видами відпочинку трохи більше 30 тисяч дітей, що склало лише 23% від усієї кількості. Чиновники мотивують це тим, що область недоотримала коштів з держбюджету.
Році не працював. 13 тисяч дітей області не отримали оздоровлення за кошти державного бюджету. Компенсувати, звичайно, цю втрату за міські і обласні бюджети фактично нереально. 50% дітей оздоровилися і відпочили лише в 4 районах нашої області. Це Ружинському, Ємільчинському, Новоград-Волинському, Володарсько-Волинському. Найгірший стан справ у Попільнянському районі, Житомирському, Андрушівському, Олевському та Малинському районах.
Щодо оздоровчої кампанії 2016 року, станом на квітень в міських та районних бюджетах передбачено 7 мільйонів 227 тисяч гривень, що втричі більше показників минулого року.
Бюджетних коштів та додаткових путівок до санаторіїв та закладах оздоровлення дітей. 30-ті роковини Чорнобиля не лише районних судів, затверджено обласну комендовано і міста Посмішка при загальносільського району.
Кошти передбачено в 20 містах і районах та в двох об'єднаних територіальних громадах.
В обласному бюджеті на оздоровлення дітей передбачені видатки в розмірі 13 мільйонів 846 тисяч гривень, з яких 3 мільйони виділено додатково рішенням сесії обласної ради від 31 березня. За виділені бюджетні кошти станом на 1 квітня заплановано організувати оздоровлення відпочинок 10 830 дітей. Належне фінансування передбачено у бюджеті міста Житомира – це 3 мільйони 900 тисяч гривень, міста Малина – 208 тисяч гривень, в бюджеті Радомишльського району – 457 тисяч гривень, у Народицькій об'єднаній територіальній громаді – 120 тисяч гривень, Тетерівській об'єднаній територіальній громаді – 100 тисяч гривень.
Районні, міські та селищні голови за потребою повинні надати додаткове фінансування на оздоровлення та відпочинок дітей цього року шляхом придбання путівок до стаціонарних таборів чи оплату харчування дітей у пришкільних таборах.